Після багаторічної перерви Британська рада відновила роботу на Донеччині. І сталося це саме у Покровську, на базі загальноосвітньої школи номер дев'ять, яка нині є опорною.
Мы единственные в Донецкой области, э, с кем они работают. Хотелось бы сказать, что это, конечно же, знаковое событие для девятой школы, поскольку мы говорим об этом учебном заведении как о передовом учебном заведении нашего города, и мы рады, что э, инновации мы начинаем именно отсюда.
Оскільки опорна школа разом з Британською радою бере участь у проєкті Active Citizen, то на третьому поверсі старшого корпусу школи можна було спостерігати, як члени Британської ради разом зі школярами розмалювали стіни коридору. Ірина Сущенко та Марина Голуб також залишили на стіні відбитки своїх долонь з написом «I love you, Покровськ».
Как раз участие в таких вот акциях, которые проводятся сегодня в девятой школе, и дарят вот моменты радости за то, что все правильно делается в городе, за то, что такие инновации появляются в сфере образования, в школьной жизни у наших детей. Девятая школа, наша опорная школа, которая была отремонтирована под а, кураторством губернатора, открывалась президентом Украины. Теперь участвует в проекте совместном с Британской Радой в Украине. Этот проект будет касаться изучения английского языка. Они предоставляют нам материалы, книги, материалы для лингафонного кабинета. В будущем это коснется, этот проект коснется еще и всех учебных заведений нашего города в виде повышения их квалификации, возможности участвовать в дополнительном своем развитии.
I study English to communication with people all over the world. Я изучаю английский для того, чтобы общаться с другими людьми из разных стран, городов, и чтобы в дальнейшем выбрать себе правильную профессию.
Я хочу изучать английский, потому что с помощью этого языка я смогу путешествовать в разные страны, общаться с людьми из разных э, континентов, стран. Этот проект предоставит нам такую прекрасную возможность.
Варто зазначити, що в рамках співробітництва з Британською радою будуть проводитися конкурси для вчителів міста. Крім цього, відбудеться забезпечення оксфордською літературою та підручниками, які, до речі, загальноосвітня школа номер дев'ять вже отримала.
Ми отримали підручники від Британської ради, чим дуже задоволені. Це підручники оксфордські, раніше на допомогу вчителям. Раніше вчителям приходилось шукати, копіювати, їздити до інших міст для того, щоб здобути якісь певні знання додаткові свого предмету. Але сьогодні нас дуже вразило розмаїття того, що ми отримали. Це не тільки підручники, це аудіозаписи, це диски, це роздатковий матеріал з першого по одинадцятий клас. Дуже велике розмаїття, висока якість, кольори, а найголовніше, це буде цікаво і корисно для наших дітей. До речі, цими підручниками зможуть користуватись всі діти та викладачі нашого міста Покровська, не тільки діти нашої школи. Запрошуємо до себе в гості.